Сьогодні по-справжньому щасливий день для всіх присутніх. Сьогодні той день, якого по-справжньому чекали і готувалися. Сьогодні справжнє свято. Ми точно знаємо, що сім'я – це найголовніше. Скарб, за яким всі абсолютно полюють. Це любов. І першим тут з'явиться він. Чоловік справжньої великої літери. Шановні пані та панове, харизматичний, з неймовірним почуттям гумору, особливий і найщасливіший чоловік на всій планеті Земля. Наречений Олександр, зустрічаємо! І він її кохає абсолютно повністю такою, якою вона є. Шановні пані та панове, під ваші гучні оплески зустрічаємо наречену Анну в супроводі батька. Аня, чи з доброї волі та за власним бажанням ви сьогодні виходите заміж? Чи обіцяєте бути завжди щасливою з легенем поруч з вами? Чи готові ви його завжди підтримувати теплим поглядом, ніжними дотиками і вашою посмішкою? І словами, що все буде добре, адже ми вдвох. Чи готові ви сьогодні офіційно стати дружиною Олександра? Олександр Володимирович і Анна Вікторівна, я офіційно оголошую вас чоловіком і дружиною!